Мої любі друзі, привіт! Боже мій, яке це щастя! Щастя жити на своїм Богом даній землі. Щастя бути на Буковині. Щастя бути в оточенні друзів. Щастя, коли мрії збуваються. Щастя, коли тобі Бог дарує те, про що ти навіть не очікував. А зараз все поступово. Я мала величезну ідею птаху. І я була впевнена, що саме заради цього я залишилася тут у нас на Буковині, адже я ще не намилувалася Чернівцями, я ще не була у Карпатах, в мене ще стільки було незробленого, що годі й казати. Але одна з моїх мрій була відвідати поле лавандове, найбільше в Україні, поле, яке знаходиться на Хотинщині, в селі Білівці. Це досить далеко від Чернівців, не то Мамаївське, яке близенько, але воно найбільше, найпотужніше, і про це я вам буду розповідати безпосередньо з лавандового поля. Це досить далеко, на таксі не поїдеш, маршрутки туди не ходять, тим більше, коли ти в аутфітах. І треба, щоб там були люди, які б могли зазняти те, що хочеться розповісти. Я подумала про те, що в мене є дуже класний товариш, неймовірний Михайло Графов, наш поет, дуже творча людина, людина з величезною творчою поетичною душею, який є до того дуже потужним бізнесменом, Графський уют. Е, компанія Михайла Графова робить дуже багато шляхетних справ, склопакети, двері і так далі, по школам, по лікарням. Просто неймовірні, неймовірна команда, дуже багато років і дуже-дуже хороша людина, батько шістьох дітей, здається, і ну, величезної кількості онуків, респект його дружині, неймовірна просто пара. І я Михайлу при, при зустрічі, до речі, ми зустрічалися в Українському домі, де була презентація книжок е, нашої письменниці з Харкова, яку організовувала Наталка Філяк. Я кажу: Михайле, ти знайдеш час, щоб ми з тобою разом поїхали, може, з родиною на лавандове поле? Він каже: в мене там є справа, Оксанка, залюбки, співпадемо по часу, щоб не лив дощ, і це ми зробимо. Ну ось е- і так наша ідея десь там була за всесвіт е- запущена. І сьогодні, в п'ятницю, якраз закінчився цей холод, і ми вирішили, що ми їдемо. Але ж на полі воно промислове, там немає нікого на зйомку. І я їхала б ніби одна, Михайло мужчина, він пише вірші, він творчий, але знімкування і робота оператора – це зовсім інше. Але я знала, що Всесвіт пошле мені цю людину.
Ні Михайло, ні е, Валічка Чолкан заходити в кадр не хотять, але я розповім, розповім про це смачно. І от ми з Михайлом договорилися, на годину перенесли зранку. І я виходжу з дому, вже придумала, що це буде ось такий образ у стилі Прованс, французькому такому елегантному стилі Прованс з кантрі квітками. І в моєму районі, який дуже камерний, в центрі Чернівців, на зустріч мені приходить моя друга споріднена душа. От просто так робить Всесвіт. Валічка Чолкан. Ну, про Валюшу це окрема тема, я, напевно, зроблю не один репортаж. Люди, які дотичні до теми, знають, яка це людина. Неймовірно талановита. Е, наша науковиця, е, співачка, людина дуже світлої душі і неймовірної широти і чистого серця. А Валя каже: Оксаночка, мене просто, я не знаю, у мене такий був стан, мені чогось, я ніколи не була в твоєму районі, мене туди ноги принесли. Секунда в секунду, я просто вже не встигаю на зустріч з Михайлом. І просто виринає Валя. Каже: Валюша, хапаю її за руку, ми поїхали на лавандове поле. Каже: Боже, як я хотіла, я навіть не мріяла. І ось так от ми опинилися тут. Валюша, скільки там хвилин? Тому що я про соняхи хотіла. О, я ще встигну все розповісти. Ось так такою трійцею. Михайло Графов, Валічка Чолкан і ваша Oksana Demyanishina ми опинилися тут. Лаванда, ми вже на Хотинщині, лавандові поля, вони там, вони такі гарні. Поки ми їхали, ми говорили про Україну, ми говорили про неймовірний наш край, ми говорили про наше майбутнє. Ми так багато про що говорили і мріяли. І ми знаємо, що ці мрії стануть втілені в життя. І дуже скоро. Ми говорили про те, яке щастя жити на своїй Богом даній землі. І отак комунікуючи, тому що ми в такому запалі, ми всі дуже говіркі, дуже емоційні. Михайло каже: Боже, поле соняхів. А я по соняхи обожнюю, просто обожнюю. Сонях – це наша тотемна квітка, це квітка сонця. Сьогодні, зараз сонце в зениті. Бачите, як ці е, капелюшки соняхів, як вони повернулися до сонечка. Це дуже розумна квітка. І я кажу: Боже, Мишко, я хочу сфотографуватися. Мишко каже, каже, а легенько. І ми з Валюшею вийшли, Валюша не фільмує, ми вчимося. Ну, я вам все кажу, от просто, ну, я навіть не знаю, якщо комусь не цікаво це слухати, то така справа, але це наше відео, наше відео. А тепер я хочу розповісти про те, що в мене всередині. І для цього я от саме тут, на початку тут бджілки-працівниці, а потім це все покажу. Подивіться, яка наша Україна. Подивіться, яка наша Україна неймовірна.
Будь-яка область, от про це ми говорили, коли ми їхали разом з Михайлом Графовим, Валентиною Чолкан, три споріднені українські серця, люблячі, творчі, які кожен, ну, професіонал в своїй сфері і наповнені єдиною любов'ю і щастям до рідної землі, до нашої неймовірної країни. Подивіться на це небо блакить, буковинське. Але ж таке саме у нас і на Київщині. Я згадую, як я в селі Лютіж, отак от просто на ці пагорби лягла, це поруч з Каневом, і дивилася на Дніпро, на небо, на Дніпровські кручі, на ті острови, на які дивився Тарас Григорович Шевченко, його душа звідти споглядає, і я була неймовірно щасливою. Такі самі відчуття в мене на Галичині, в Брюховичах, на тих озерах, з яких я так само бачу українське небо. А скрізь соняхи, наші українські соняхи і бджілки-працівниці. Жовте, блакитне, лавандове, поруч фуксійне, білі хмарки, лагідність, тиша, спокій, гармонія і любов. Це наша рідна Україна. Я дуже щаслива, я дуже натхненна, я просто, просто дякую Богу за цей фантастичний день. Я не знала, як він складеться. Михайлко, Михайло не знімкує. Певно, що я навчу кого завгодно, але у нього інші справи, інші задачі. Як це все Бог робить? Це все, ці всі відчуття я дарую вам, мої любі, українцям, де б ви не були світом, чи в Україні, чи в Німеччині, чи в Ізраїлі, чи в Австралії, чи в Канаді, чи в Сполучених Штатах Америки, а чи в Аргентині. Скрізь. З любов'ю до вас, з рідної буковинської землі, з Хотинщини, з величезним українським серцем і дуже щасливою душею. Ваша Oksana Demyanishina, мандруючи Хотинщиною в пошуках лаванди у селі Білівцях. Па-па!